Депутати, просьба зареєструватися.
Так, ложка радощі.
Все прийде, зараз тобі все розкажу. Все прийде, зараз розкажу. Почекай, почекай, зараз дам говорити, я ще не хочу це говорити. 4, 5, 7, 9, 10, 14.
Жіночка не зареєструвалась, не зареєструвалась.
А я ще її не бачу навіть. Де? Олена Олексіївна, ви зареєструвались? А що? Ну що, можемо починати. А? Малого нема десь, не знаю. 16. Шановні депутати і запрошені, насамперед пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про бійців, які загинули в українсько-російській війні. Дякую. Згідно розпорядження міського голови номер 154 від 14.07.23 року, сьогодні скликається 38-ма сесія міської ради 8-го скликання. На сесію запрошені 26 депутатів міської ради і міський голова. На сесію прибуло Зараз скажу, 8, 10, 15, 18 депутатів і міський голова. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є правоможна, якщо її в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатів Ради. 38-му сесію 8-го скликання оголошую відкритою. Присутні члени лічильної комісії. Домітряк немає, Кобилянська немає, ні? Немає. Тимчук є, Вадиборода є, Петровський є. Троє є у нас, так? Прошу лічильну комісію приступити до своєї роботи. На розгляд сесії виносяться наступні питання. Чи є потреба зачитувати їх, чи немає? Немає. Чи є питання до порядку денного, доповнення, зауважень чи пропозиції?
Немає.
Є.
У мене є пропозиція. У нас виникло питання додати в порядок денний наступний проект рішення про внесення змін до програми надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Борщівської міської територіальної громади. Це питання погоджено з обласною військовою адміністрацією. Воно викликає те, що нам треба, чим воно викликано, тим, що нам треба збільшити обсяг фінансування цієї програми. Тому є пропозиція першим питанням порядок денний включити даний проект рішення. Крім того, у нас в порядку денному є пару рішень, які мають доступ, обмежений доступ до тої інформації. Тому, щоб людей при розгляді цього питання не виводити з залу там три рази, бо там є таких три питання. Пропонується питання, яке було у нас в порядку денному під номером 17 і 18, перенести після питання 7 про затвердження змін до бюджету міської територіальної громади. Розглянути ці три питання, які мають обмежений доступ, а далі, щоб людей з залу не водити, щоб люди були присутні. От такі в мене дві пропозиції.
Зрозуміло. У кого ще є зауваження? Прошу.
Ну, для того, щоб людей взагалі не виводити з залу, то пропоную питання з 10 по 15 поставити на перше. Ці питання розглянемо. Думаю, що в першу чергу ці питання цікаві всім людям, які прийшли. А тоді вже будемо розглядати все по порядку.
Зрозуміло. Ще у кого зауваження пропозиції? Немає. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Де? Немає. Олег. За 20 рішення прийнято. Перша пропозиція Микитейчука. Ставимо на голосування. За 20 рішення прийнято. Друга пропозиція Ратушняка.
Ні, моя друга.
То є перша пропозиція.
Моя одна пропозиція була, щоб внести в порядок денний, друга пропозиція, щоб об'єднати.
Ага. Друга пропозиція. Так, друга пропозиція Микитейчука. За 20 рішення прийнято. І третя пропозиція Ратушняка.
Так.
Воно, вибачаюся, є юрист, каже. Тепер,
Став на перше, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Поставити питання, ті, що в нас в порядку денному, 10.
дивіться, хвилинку уваги, шановні депутати. Будь ласка, Іван Васильович, поясніть. Є юрист, зараз нас... До мікрофона, будь ласка.
Ці пропозиції все одно взаємопов'язані. І якщо проголосували вже Микитейчука, то смислу голосувати ту пропозицію немає, бо тому що вже рішення по цьому прийнято.
Зрозуміло.
Микола Миколаївич, прочитай ще раз твою пропозицію.
Моя пропозиція була перенести питання порядку денного під номером 17-18 після питання 7 про затвердження змін до бюджету міської територіальної громади, щоб розглянути три питання, які мають доступ, обмежений доступ.
Так. А я запропонував питання з 10 по 15 поставити першим, другим, третім, четвертим, п'ятим. Як ці речі між собою пов'язані? Абсолютно ніяк, пане юрист.
Добре, ставимо пропозицію третього Ратушняка, третя пропозиція. Прошу, Олег. За 6 рішення не прийнято. Тепер порядок денний за основу і в цілому. За 20 рішення прийнято. Розпочинаємо свою роботу. Перше питання. Про внесення змін до програми надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Борщівської міської територіальної громади та положення про порядок надавання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Борщівської міської територіальної громади на 23-25 роки. Доповідає Пасічник Уляна Іванівна.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Ви знаєте, у нас діє програма підтримки творчих обдарованих дітей, і внесення змін у цю програму зумовлено тим, що в цьому році ми, дякувати Богові, маємо четверо дітей, які в результаті мультимедійного тесту отримали 200 балів і 100...
Та вона не то читає, це не то питання. Уляна Іванівна, це не то питання.
Питання йде про одноразовий це.
Це не то питання.
Зміни до програми одноразової
Одноразово? Я перепрошую.
Це не то питання.
Значить, програма, у нас в громаді діє програма надання одноразової матеріальної допомоги. Ви знаєте, згідно цієї програми ми виплачуємо одноразові матеріальні допомоги жителям громади, виплачуємо одноразові допомоги сім'ям загиблих, пораненим військовослужбовцям і так далі. Чим зумовлене внесення змін у цю програму? Ми мали закладені кошти від початку року. Станом на сьогодні...
Ви що, не перебивайте, будь ласка, сесію. Ви що, не слухали, що давав Микитайчук і пропозицію?
Перша пропозиція моя яка була? Першим питанням включити порядок.
Будьте присутні на сесії і не збивайте людей з пантелику. Продовжуйте.
Відповідно на програму одноразової матеріальної допомоги були закладені кошти. Станом на сьогоднішній день ці кошти використані. Для того, щоб ми могли і надалі надавати допомогу жителям громади, ми вносимо зміни у програму, додаючи до фінансування програми у цьому році 1 мільйон гривень. Ну, фінансування буде відбуватися вже відповідно до того, скільки коштів буде закладено на програму. Тому я прошу депутатів підтримати.
Дане питання пройшло комісію? Погоджено. Зауваження, пропозиції? Немає? Ставлю на голосування. Прошу голосувати. За 20 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження змін та доповнень до програми підтримки творчих та обдарованих дітей закладів освіти Борщівської міської ради на 21-25 роки. Уляна Іванівна.
Ну, я вже почала говорити про те, що в нас діє програма підтримки творчих обдарованих дітей, відповідно до якої ми виплачуємо премії призерам олімпіад, змагань і так далі, і в тому числі дітям, які досягли найвищих балів в результаті мультипредметного тесту. В цьому році ми маємо четверо дітей, які досягли 200 балів, і четверо дітей, які досягли 195 балів. Відповідно, вони отримають премію 5 і 3 тисячі гривень. І в зв'язку із цим ми з одної статті фінансування перекидаємо на статтю фінансування саме оцих одноразових виплат 32 тисячі гривень, щоб ми могли цим дітям виплатити премії. Прошу депутатів підтримати.
Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. За 20 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до складу виконавчого комітету міської ради, затвердження його кількісного та персонального складу. Доповідає Малинник Олег Ярославович.
Доброго дня всім присутнім. В нас виникла необхідність в зв'язку з тим, що член виконкому Мицик Люба Васильівна, колишня староста, вивести членів виконкому і на це натомість поставити, ввести в склад комісії Магас Олену Володимирівну, теперішню старосту Верхняківського старостинського округу. Прошу вас підтримати.
Дане питання пройшло комісію.
Як по регламенту?
Регламентно. Зрозуміло. Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування.
Тільки старосту вивести, старосту ввести.
Так.
Колишню.
За 15 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян Борщівської міської територіальної громади на міських та приміських маршрутах загального користування автомобільним транспортом на 23 рік. Доповідає Войтухів Віталій Петрович.
<clears throat> Доброго дня. Ми пропонуємо проект програми до затвердження. Про що йде мова? До нас звернувся керівник автотранспортного підприємства АТП 16138 Шмигельський Василь Михайлович про те, що його підприємство несе значні збитки у зв'язку з тим, що перевозить пільгові категорії і не отримує жодного відшкодування. Останній раз з міського бюджету відшкодування було по районній програмі в 2018 році. Ми пропонуємо даною програмою, розмір програми 200 тисяч гривень на 2023 рік. Щодо категорій, можу, в принципі, якщо цікавить, перелічити. Прошу затвердити.
Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. За 20 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 28 жовтня 2022 року номер 2272 про затвердження переліку послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Борщівської міської ради. Доповідає Григор'єва Тетяна Миколаївна.
Доброго дня, шановні депутати та всі присутні. Відповідно до постанови Кабінету міністрів внесено зміни до деяких назв адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адмінпослуг Борщівської міської ради соціального характеру. Тому ми вимушені тепер також внести відповідні ці зміни до затвердженого переліку наших послуг. Прошу проголосувати, чи є потреба зачитати.
Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування.
За 20 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через віддалені робочі місця Центру надання адміністративних послуг Борщівської міської ради. Тетяна Миколаївна.
Ці питання взаємопов'язані між собою, так як у нас також є віддалені робочі місця, це наші старостинські округи, і вони надають адміністративні послуги, тому також потрібно відповідні зміни внести в перелік затверджений.
Угу. Зауваження. Комісія. Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. За 20 рішення прийнято. Наступне питання.
Дякую за увагу.
Про затвердження програми мобілізаційних зусиль Борщівської міської ради, Головного управління ДПС у Тернопільській області по забезпеченню надходжень до бюджету Борщівської міської територіальної громади на 23-25 роки. Доповідає Мельник Тетяна Володимирівна. Ні, це ще йде, я скажу коли.
На ваш розгляд виноситься програма мобілізації зусиль Борщівської міської ради, Головного управління ДПС у Тернопільській області і забезпечення надходжень до бюджету Борщівської міської ради на 23-25 роки. Ініціатором даної програми виступило Головне управління Державної податкової служби України в Тернопільській області. Головною метою програми є вдосконалення інформаційно-аналітичного забезпечення Головного управління Державної податкової служби в Тернопільській області. Дана програма передбачає фінансування у розмірі 90 тисяч гривень на 3 роки по трьох напрямках. Це в основному для забезпечення комп'ютерною та офісною технікою в сумі 40 тисяч гривень на 3 роки і придбання офісних приладів в сумі 22 тисячі і 28 тисяч для друку податкових вимог і платіжних доручень. Прошу дану програму підтримати.
Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голос. Є, будь ласка. Стоп, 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 Олег. Стоп, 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 стоп.
У змінах до бюджету до міської громади на 23 рік є запропоновано направити 700 тисяч на ремонтні роботи чи на побудову котельні школи села Кривче.
А що це має до цього?
Це не це питання, це програма була.
Це не це питання, я вибачаю, виключіть мікрофон.
Ну, то
Виключіть мікрофон. Це не це
По
перепрошую.
питання.
податковій.
Я вибачаюсь. Зауваження, пропозиції ще по цьому питанню? Немає. Ставлю на голосування. За 20 рішення прийнято. Шановні присутні борщів'яни, мешканці других сіл, зараз три питання, які мають право бути ті люди, які мають доступ до того. Прошу покинути, ми не будемо трансляцію вести ні нічого, і ми вас покличемо.